Всім доброго ранку. Не встигла, <clears throat> не встигла засняти, коли наш онучок <laughs> збирав попід, під подушками подарунки. Але оце побачила, <laughs> скільки він насобирав. <laughs> Оце скільки назбирав. <laughs> Так, тут щось було пусте. Це для мене щось незнайоме, не знаю. О. <laughs> Це бачите? Рветься додому, щоб і дома під подушками шукати. Оце він звик <laughs> під подушками шукати подарунки, які вночі Миколайчик йому поприносив. На вулиці вітряна погода, ще не виходила, <laughs> тільки наблюдаю з вікна. Холодно. Мабуть, було десь до нуля. Холодненько у нас. Дякую вам знову за коментарі. Ялиночку ми вже нарядили, а зараз збираємося. <clears throat> Дід повезе до бабусі, другої бабусі, тому що Миколайчик же ж по адресу <laughs> все приносить подарунки. Ялиночку більше я не буду наряджати. Ще ящик іграшок залишився, але хай залишається. А, а хлопчики їдуть до бабульки і Льовка на свою квартиру додому. Там же ж нікого немає, а Миколайчик же ж привіз подарок, подарунки. І як же ж йому оце не, <laughs> не взяти їх? Проважаю своїх хлопців за подарунками. Меншенький такий кашель сильний. Прямо не знаю, що з ним робити. Кахи, кахи, кахи.
Так, ви ж спочатку до бабульки, в аптеку не забудьте обов'язково. І <laughs> не пускають, да?
Спереді сідаєш.
Прив'яжи його тільки зразу. Спереді посадили, тому що недалеко тут рядом наша сваха живе на другій вулиці. Холодно, я сьогодні майже на вулицю не виходила. Ой, е, цілий день на кухні. Через кожні півгодини то сиропчик, то таблеточку, то е, інгаляцію. Температура, зараз тільки що йому поміряла, тридцять сім і дві, така противна температура. Ну, не знаю. Завтра вже батьки приїдуть, звичайно. Але ще одну ніч нам пережити. В чотири ранку, як проснувся від кашлю. І все, вже не спала, спать хочеться. Е, теж голова болить, воно ще й на погоду, мені на вітер оцей. Не годиться така погода вітряна. Метеозалежна я дуже. Чуть не така погода і все. Поки я була з Льовкою, а Віктор ось вже зварив отаку ось, бачите, для оцієї трояндочки. Вона у нас пустуча біленька, він розказував уже. Троянда буде плестися, а стіну закриє від жари. Весною, коли сонце, ну, ранньою весною, і отам е, перший місяць, травень і червень, тут таке пекуче, пекуче сонце страшне. І наші отут рослинки, вони просто горять отут всі, які посаджені. Навіть от з квітня місяця вже. Чому наш оцей північний ведмідь, північний ведмідь, він тут часто перший згорає. В цьому році ми його затінили, бо вже знали, зразу тут сітку повісили, ви пам'ятаєте, над головою тут було. І він, так сказати, вижив. <laughs> А оце коли троянда закриє оцю стіну, не буде такої жари. Тут раніше ще сніг лежить у нас на городі, якщо вже квіти повилазили, самі перші тюльпани тут зацвітали. Я не знаю, може я старалась вибрати тут тюльпани, інші не садила. Це хіба що який залишився, і ото вони підуть тут. Тут тюльпани дуже рано і відцвітають дуже рано. Їх в квітні місяці вже вони, так як і зацвіли, так і відцвітають дуже швидко. Оце від жари цієї. Так, а зараз, поки хлопці мої їздять, їм і в аптеку треба заїхати, бо в Льовки сиропчик чи що там, а ні, ота пшикалка, що, <laughs> що горло пшикають. <laughs> Закінчилась, треба купляти. І поїхали ж в місто туди. Ні, спочатку до бабульки, до другої ж, а потім місто, тому що йому ж хочеться подивитися, що ж там Миколайч йому листа писав і заказав, що він хоче.
Яка ігра там, ну, смаколики його не цікавлять. У нас тут куча буде там мішками ті смаколики, він їх до них равнодушний. Вообще. А от ігри, та ще ж не просто якась там ігра, а ту, яку він, от <laughs> подивимося, що він там заказав, але він з таким нетерпінням чекає. Так що, хай, поки вони їдуть, а я хочу приготувати якусь, е, ну не знаю, <laughs> щось смачненьке і полезне. Булочка, не булочка, печенячко, не печенячко. Щось таке. Тому пішла готувати. Ну, що це зайшла, як же ж я не покажу свій е, зігокактус. <laughs> Він уже повністю зацвів, навіть деякі почали, це ті, що перші почали відквітати. Бачите, як швидко. Що значить тут тепло? Повністю квіточки порозцвітали. Тож починала одна, друга, знаєте, поступово. Червоний взагалі вже майже відцвів. Ну, той хіба що буде пізніше, крайній. А цей великий теж відцвів. Так що більше, мабуть, я його не буду вам показувати, бо він, ну, буде некрасивий. <laughs> Я їх потім всі подриваю, ці листочки, і хай він буде ем, як, е, обновлюватися. Порізала яблучка прямо отак от. З серединки в мене нічим. Десь була в мене хороша така штуковина, насадочка, але я не можу знайти, тому я серединки ножичком просто так от раз і <laughs> вирізаю. Насадочка була така гарна, але я її кудись засунула. І оці серединки всі вирізала. Ось я нарізала отаких яблучок, приготувала. Тепер у мене розморажую отакий пласт тіста. Це в мене листково-дрожжове тісто. Дві ложки цукру і десь ложку кориці. Перемішую. І обмакую кожне яблучко з двох сторін. І так всі яблучка. Тісто розрізала на квадратики на рівні. Отак от. І потім кожен квадратик розкатую.
Збризнула маслом і зараз розмажу. І от сюди буду викладувати. І так з кожним таким квадратиком. Робимо надріз. Робимо по кожному куточку. І викладаємо. І отак от завертаємо. Я не знаю, що це булочки чи, чи печенюшки. <laughs> Ну, отаке от, бачите, красиве, як зірочка. Получається. І так, як я вже сказала, всі, всі оці свої квадратики. Я думаю, вам зрозуміло, так? Отут уголки, щоб не розривати, так добре отак розрізати. То незручно, коли не до кінця доріжеш і розриваєш. Яблучко. Отак от, отак от, отак от і отак. Бачите? Красиво отаке виходить. Отакі. Влізло на противень всього-навсього дев'ять штучок. Зараз ставлю в духовочку, як звичайно відійду, <laughs> бо не видно. Ще в мене залишилися, я попробую зробити ще із сиром. Знаєте, що я забула зробити? Я забула помазати яєчко. Вони тоді блищали і красиві були. А ще хотіла, планувала всерединку, у мене є сирок, сир, уже приготовлений, ось він, з цукром. Але я забула, треба було ще всерединку сюди <laughs> сирку положити. Ну, все, в мене залишилися ще оці квадратики, я окремо зроблю, значить, із сиром. Ось такі надрізики робимо, бачите, я вже поближче, щоб вам видно було. І отак от з... <laughs> ось сюди всерединку раз, отак от два, і отак от три. Одною рукою я просто держу телефон, а другою сюди. А тепер зараз от сюди положу сир. Може, не так красиво, ну, вийшло отак от. Привіт. Привіт, ви вже приїхали?
Да.
Хорошо.
Поки другу партію робила, бачите, які вони. Це вже я помазала яєчком, тому вони такі коричневі. Поки я ці готовили, а Віктор вже переполовинив з першої партії. Налила чайку і красиві оці, правда, получилися вообще. Смачно. Я пудрою ще цукровою тут присипала. А тепер цю попробую, спробую. Всередині яблучка, зверху ще я положила сир, ягідка чорна смородина. Ну, це вже для краси там є. Смачно. І ще раз зі святом вас, з двойним святом. Тому бажаю вам здоров'я в першу чергу. І обов'язково <laughs> дочекатися закінчення війни. <laughs> Обов'язково. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.